Зараз ситуація Покровську, вона хоч і стала легшою, хоч десантники заявляють про те, що ворог стишує свою інтенсивність безпосередньо в місті, але не треба плекати якихось марних, надміру марних надій на те, що може все якось покращитися. І взагалі інформаційна боротьба, яка триває по Покровську, вона, звісно, є навпрочуд такою дивною, тому що Генштабу дуже не подобається, коли в медіа лунає теза про те, що Покровськ оточений чи оперативно оточений, і що ми втрачаємо місто. Водночас військові, які перебувають там на позиціях, з якими я, зокрема, маю дуже багато спілкування, їм не подобається, коли не те, що не подобається, їх дуже дивує і деморалізує навіть, коли ми говоримо зворотні, коли ми будуємо марні перемоги, тому не будуємо марних перемог по Покровську. Це всіх я прошу і дуже-дуже сильно закликаю це робити. Ситуація залишається доволі таки складною. Найголовніше ж з точки зору утримання загалом Покровсько-Мирноградської агломерації або відносно утримання, найголовнішими населеними пунктами є Гришине та Родинське. За цей тиждень, щонайменше за цей тиждень, нашим бійцям вдалося їх відстояти, тому що ворог був уже і в Гришиному, сюди навіть переодягаючись в цивільний одяг, вони потрапляли. Ворог, в принципі, повсякчас є в Родинському, але стало перебування противника тут станом на зараз не фіксується. Ну, от такі от ситуації. Тобто, станом на кінець тижня ми можемо констатувати: ухвалено військово-політичне рішення утримувати Покровсько-Мирноградську агломерацію. До речі, утримування це здійснює в основному своїй наші десантники ДШВ. Тут підрозділи 95-ї, 79-ї бригади, тут підрозділи 25-ї повітряно-десантної бригади. В основному тут десантники, так, звісно, є представлені і інші механізовані частини, 155-та та 68-та, зрештою, 32-га бригада тут теж є. Але осердям і основою є десантно-штурмові війська, які загалом є відповідальними за оборону, 7-й корпус ДШВ. Що варто сказати по ДШВ? Знаєте, що найцікавіше? Що вони себе тут дуже якісно проявляють. І мені здається, це дуже хороша ознака для тих, хто хотів і хто пролобіював і просував тему створення штурмових військ, які досі, до речі, не створені. Так от, для тих лобістів штурмових військ, які, мовляв, в тому числі лунали певні, я саме кажу насамперед на цьому сенсі концепту того, що, мовляв, десантно-штурмові війська себе віджили, що ДШВ вже зараз не ті, так от вони ті. От вони якраз таки тут, конкретно по Покровську, показують, що вони ще ого-го, які іще ті. Тому, можливо, все ж таки концептуально варто переглянути концепт штурмових військ для того, щоб зрозуміти, так, а якими ж саме вони мають бути, якими саме вони можуть стати у підтримці тих же штурмових, десантно-штурмових військ, можливо, їх варто інтегрувати саме до ДШВ.
тому що саме ДШВ тримає на собі найскладніший удар у Покровську і демонструє себе якомога з кращої сторони. Ось це той висновок, який теж треба робити за підсумками цього тижня. До речі, що хотів сказати, що ще є дуже важливою ознакою того, що легше не буде, і ось ці там скільки 341 одиниця противника, які є у місті Покровськ, вони не означають, просто забудьте про ці марні надії, про те, що Покровськ може бути там звільнений, наприклад. Тому що на фоні Покровська, от подумайте, 341 окупант, навіть давайте, нехай ми будемо користуватися інформацією, промовленою цього тижня від президента, про те, що у Куп'янську є 60 осіб противника. І от уявіть собі, ці 60 осіб в першочерговій хвилі, наскільки мені відомо, 150 окупантів заходили до Куп'янська. Ось це, власне, здійснювали цей так званий прорив трубою, і 150 людей тут накопичилося. Зараз президент каже, що 60, є, звісно, певні джерела, які повідомляють, що їх там більше, ніж 60. Але, ну от уявіть собі, що досі, навіть попри те, що логістика тут у противника доволі таки складна річ і ахілесова п'ята, все рівно з ними справитися не можуть. Хоч як би навіть Верховний головнокомандувач не анонсував, теж, зрештою, за підсумками цього тижня, не анонсував повну зачистку Куп'янська. Це задача далеко не з простих. Це дуже і дуже, насправді, складна задача зачищати того противника, який вже з'явився в населеному пункті і зумів там закріпитися. Отже, окрім Куп'янська, окрім Покровська, я хочу зробити акцент на двох, ну, критично складних зараз ділянках фронту. Це буде Лиманський напрямок, але розпочну з іншого, з Вовчанська. Чому Вовчанськ? Тому що по Вовчанську президент учора на прес-конференції каже, мовляв, ворог зараз здійснює накопичення у Вовчанську. А знаєте, що означає накопичення у Вовчанську? Це означає перехід річки Вовчої, який тут вже зреалізовували росіяни. За останній час тут саме ось ця сіра зона розрослася уже за межі річки Вовчої і складає такі, ну, я не хочу сказати, що це якась надто велика загроза, але вона є загрозою з точки зору іншого фактору, який підсвічує західний осінт-аналітик, який вивчає супутникові знімки на наявність, скажімо так, на факт наявності на різних позиціях новостворених оборонних споруд. Так от, є такий осінтер, називається він Playfra, і він, стежачи в онлайн режимі постійно за супутниками, він має доступ до комерційних супутників, які дуже точно передають, ну, принаймні показують, ви можете побачити супутника, де розставлені зуби дракона, де розставлені там рови накопані, де розтягнута Колючий дріт розтягнутий і тому подібне. Так от, Плейфра каже, що окей, Вовчанськ тримав свою оборону з травня 2024 року. По-всякому тут було, були і складні періоди, були і трошки легші періоди, але за цей час він ставить таке доволі аргументоване запитання. Насправді на це запитання немає відповіді. Він каже, а чи багато на цьому напрямку відповідальні за оборону зробили оборонних укріплень? Так ось, є підстави думати, що не багато. Тому що Плейфра наводить ось такий супутниковий знімок. Ви бачите, якраз таки поруч із моїм зображенням є дві такі лінії, дві смуги. Ці смуги ознаменують фактично один рів і дві лінії зубів дракона, тобто протитанкових надубнів. Це важко сказати, що це такі стійкі і хороші лінії оборони. Більш того, ці лінії оборони, вони були створені ще у 2024 році. А що за увесь 2025 рік ми, власне кажучи, на цьому напрямку розбудували з точки зору того, з точки зору очікувань того, що противник може тут перейти у активні бойові дії на Вовчанському напрямку. Я не кажу, що у нас тут оборонних ліній немає, я просто не знаю цього. Але по факту треба на цьому робити певний акцент. Що ми зробили? Я наразі не знаю. Тому не дивно, що президент каже про те, що ворог зараз накопичує власне свої сили на Вовчанському напрямку, і загроза на цьому напрямку безсумнівно існує. Як існує вона, звісно, що і на Лиманському фронті, оскільки тут під Лиманом за останній час ворог, як відомо, зумів інфільтруватися теж в наш міжпозиційний простір і прийти до Лиману, але це інфільтрування до Лиману, власне кажучи, станом на зараз, принаймні, дозволяє говорити про те, що ну плюс-мінус в цій великій сірій зоні, в цій великій лісовій зоні сіра зона стабілізувалася і насправді на доволі таки відносно контрольованому рівні перебуває. Вона є доволі таки важко прохідною для росіян. Вони постійно тут потрапляють під удари наших FPV-дронів, під удари наших важких бомберів. Але варто відзначити, що небезпека полягає в тому, що росіяни за останній час тут акумулювали свої безпілотні підрозділи, і це теж є певна загроза для Лиманського напрямку, зокрема для його логістики. Вже зараз я чую від деяких наших бійців про те, що, мовляв, на Лиманському напрямку ми зараз переживаємо часи, ну, приблизно червня цього року в сенсі логістики Покровська, тобто коли росіяни тільки починали працювати дуже активно з нашою логістикою. Тому і на цей напрямок, безсумнівно, треба звернути свою увагу. Останню тезу на сьогоднішній день, в сьогоднішньому огляді я скажу по Степногірську, тому що за останній час тут були в тому числі інформаційні баталії між силами оборони Півдня, які заявляють про те, що Deep State говорить неправду, мовляв, що в Степногірську Противник просунувся і створив сірі зони, і навіть червоні зони в Приморському, зокрема. Так от, варто розуміти, що, чесно кажучи, є дуже суперечливе повідомлення реально по Степногірську. Є деякі джерела, які показують і повідомляють про те, що реально це все сірі зони і не більше, і ворога в місті немає. Є інші джерела, ті, що кажуть, що на півдні міста вже утворилися певні зони контролю противника, зокрема в багатоповерхівках, які при цьому накриває дуже активно наша авіація, але росіяни після кожної вилазки все рівно мають схильність вилазити. Є дані про те, що росіяни подекуди з'являлися навіть в центральних частинах міста, в центрі, але їх поки що там ліквідовують, так це точно. Тому дуже різноманітна і розмаїта є ситуація по Степногірську. Факт полягає в тому, що зараз за міські бої, за населені пункти буде розгорнута хвиля найголовніших баталій і атак з боку противника. Степногірськ, Малі Щербаки, Лиман, Покровськ, Мирноград, Костянтинівка, Куп'янськ. Всюди ворог буде намагатися залізти до населених пунктів, щоб там перезимувати. Ось такі, друзі, підсумки станом на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе. На цьому ставлю крапку. До нових зустрічей.